Половина БМВ, вантажівка у калюжі мастила та розкидані по дорозі автомобільні уламки. Аварія на Шевченко сталася близько 9-ї ранку. Маз рухався у напрямку станції Метро Київська, легковик їхав назустріч. Не їхав, летів, каже водій вантажівки. Десь кілометрів 80-90, ну, по моїм, ну там, по-моєму, більше було. Його занесло і правою стороною вдарило... В мене, потому что я уходил вправо, влево у меня не було уходить, потому что сзади не шла машина. Я уходил вправо як можна було далі. Потому я і так по правої сторони, що мені только перелітати на стоянку автомобилей. Люди з магазину Навпроти кажуть, перша думка була, щось вибухнуло. Удар був такої сили, що водія легковика викинуло з сидіння. Він лежав на задньому, как бы на багажнике. Он... Стекла не було заднього на машині, вместо заднього стекла лежав на багажнике. Потім через минуту піднявся. Сотрудники ДПС ему говорять не шевелись. і все, він сидів в ісь Перший діагноз, який поставили постраждалому медики, закрита черепно-мозкова травма, забиття спини та травми обличчя. Розбиратися детальніше, в якому стані знаходився водій швидкісної іномарки, будуть вже у лікарні. Вдаї міста кажуть, зараз вони можуть назвати тільки попередню причину аварії. Автомобіль БМВ не вибрав правильно скарасний режим, машину занесло. І правою стороною автомобіля он їхав в двіжучий састрічному направлі. Автомобіль МАЗ. Чому саме іномарка перестала слухатися водія, встановлюватимуть експерти. Одна з ймовірних причин, кажуть свідки, літня спортивна гума, яка стояла на БМВ. Галина Шподарева, Дмитро Семенов, Андрій Єрмак, агентство телевідення новості.